Фотогуртки – це керівники Богданюк Василь Васильович та Піць Дмитро Степанович. І зайняли три других місця і одне перше місце. Я дякую цим керівникам Василь Васильович і Дмитро Степанович, тому що кожного року ви берете участь у цьому конкурсі і постійно є призові місця. Дякую вам за такі хороші показники в роботі. Вагомий внесок у розвиток технічної творчості в районі. В цьому навчальному році наказом відділу освіти відзначила таких керівників, як Пукалова Михайла Володимировича, керівника гуртка «Умілі руки» Кіцманського ЗНЗ, Прокопця Дмитра Григоровича, керівника технічного гуртка Лужанського ЗНЗ, Копаніцького Степана Михайловича, керівника технічного гуртка Оршовецького ЗНЗ, і також наших двох керівників будинку дитячої творчості, це Томаша Дмитра Дмитровича, керівника гуртка «Початкове технічне моделювання», і Захарюка Микола Дмитровича, керівника також «Початкове технічне моделювання» Кіцманського районного будинку дитячої творчості. Ці грамоти були вручені на святі останнього дзвоника, відповідно, в кожному навчальному закладі, але так сталося, що з Зеленівського ЗНЗ не підійшов ніхто, як та грамота була вже надрукована, і тому я сьогодні хочу догнати <laughs> це і привітати грамотою відділу освіти Захарюка Микола Дмитровича, вчителя трудового навчання Зеленівського ЗНЗ, керівника гуртка «Початкове технічне моделювання» Кіцманського районного будинку дитячої творчості за сумлінну працю, високі здобутки у вихованні творчої особистості учнів та вагомий внесок у розвиток технічної творчості у районі. Микола Дмитрович, вас вітаю. Ви в нас кожного року.
Обласну сцену і здобув перше призове місце, наскільки я знаю, роботи в будинку дитячої творчості, у нього є третє місце. І, відповідно, Анучкіну Ярославу Миколайовичу, тому що вихованцями будинку творчості також здобути одне перше місце – це Віа Акорд, одне друге – Віа Фріз, третє місце – Джайст Хеппі, третє місце – Віа Мелотон. Це все керівник Ярослав Миколайович. Сценарію допомагає мені. Ну і, звичайно, ви бачите, що після того, як засідали члени журі, театральні колективи досить гарно. Ми хотіли їх навіть представити на область, але Галина Васильівна каже: «Ну давайте цей раз ні, давайте, каже, комусь другому». То це у Галини Васильівни Перше місце здобути театральний колектив, тобто КВН. За перше місце в районному фестивалі конкурсі дитячої та юнацької творчості «Чисті роди». Здобув друге і третє місце, а районні грамоти він не отримав. В нього нагороджується танцювальний колектив «Бум» Кіцманського районного будинку дитячої творчості за перше місце в районному фестивалі конкурсі сучасного танцю у ритмах 21 століття. Прошу вам це. І танцювальний колектив «Обережно діти» молодші вікові категорії будинку дитячої творчості також за перше місце в районному фестивалі конкурсі сучасного танцю у ритмах 21 століття.
По-перше, перед тим, як працювати, я просто коротко розкажу про свою роботу. Перше, що мене цікавить, я опрацьовую публікації, наукові публікації, тематики, які є бажаними в тому чи іншому році. Кожен рік навчання, скажімо так, кожен рік еколого-натуралістичний напрямок вибирає певні перспективні методи роботи. Наприклад, цього року це були ґрунти. Це стосувалося виступу агітбригад і, відповідно, роботи малої академії і так далі. Розумієте, ну не склалося так історично. Але зараз я, наприклад, дуже вдячна за те, що не склалося історично, і за те, що я зараз тут. Тому що з дітьми набагато цікавіше робити, і діти дійсно хочуть працювати. І кажу, зараз на даний момент дуже багато дітей приходять, які: давайте зі мною щось зробимо, я теж хочу попробувати. Є діти, які відповідно будуть мати оцей рівень, а є діти, які залишаться, відповідно, видно зразу на області чи на тому чи іншому рівні. Ну, все одно досвід неймовірний, дуже багато позитивних вражень.
We're riding down the boulevard.